Доброго вечора, друзі. І так, давайте з вами розберемося трішечки. Більш глибоко зайдемо в це питання з приводу того, коли яка відповідальність настає при неявці а, по повістці. Тому що від вас дуже багато а, надходить звернень і в письмовому вигляді, і в телефонному режимі, що там батькам надали повістку не під підпис, а просто закинули, наприклад, в поштову скриньку. Або, наприклад, хлопець знайшов в себе в дверях, коли прийшов з роботи, повістку, яка не була йому особисто вручена. Або, наприклад, поїхав взагалі чоловік у відрядження в сусідню область, поки приїхав, всі блокпости, <laughs> йому навручали п'ятнадцять повісток. Серйозно, друзі, сьогодні був телефонний дзвінок, чоловік мені говорить: пані Марія, я не знаю, що мені робити. Мені понадавали на різних блокпостах, і мені по відеозв'язку на Вайбері каже, в мене отакий веєр сьогодні, <laughs> що мені з ним робити? Я кажу, а де ви стоїте на обліку? Ну, я стою то там-то. <laughs> Ну, ви знаєте, ми з ним посміялися трішки, але все ж таки я вирішила сьогодні записати на цю тему ефір, тому що дійсно дуже багато незрозумілостей і дуже неточно все описано, тому давайте я вам роз'ясню, щоб ви для себе зрозуміли. Дивіться, коли е, вам е, ну, без підпису десь там надали на блокпостах, або там ще десь всунули повістку, ну, тому що дуже рідко, коли буває, е, правильно надають, по-перше, заповнену повістку, тому що ви нам багато їх надсилали і продовжують це надсилати. Але це таке, коли хоча б під підпис видають, там хоч якось зрозуміло. Коли ви знаходите будь-де біля своєї квартири, будинку, там запхали, не знаю, там в дупло. <laughs> Одного разу мені хлопець фото на Viber прислав, каже: Марія, ви уявляєте, приїхав додому, а в нього біля хвіртки є таке старезне, величезне дерево, і там, ну, пташки, можливо, колись там жили. І прям туди, знаєте, такий свірточок, каже, мені засунули повістку. <laughs> Що мені з нею робити? Дивіться, ну взагалі в нас, якщо так без гумору, то по місцевості, так, коли йде призов, то по-правильному треба хоча б дізнатися, яка там обстановка, і звернутися до військкомату, надати ваші облікові дані. Тому що зараз військкоматом в чому складність, їм потрібно заново всю свою базу перевіряти, чому зараз надають багато повісток.
І там формулювання йде перевірка облікових саме даних. Але, друзі, дивіться, коли от вам таку повістку, яка некоректно заповнена, або не підписана, або там навіть неправильно зазначені дані вашого військкомату, або ви не там стоїте на обліку, де вам там в іншій області видали, коли ви їхали, от як сьогоднішній чоловік, який назбирав як гриби цих повісток, йому понадавали різних, він брав, каже, ну а що, мені дають, я і беру. От. А що з ними робити, не зрозуміло. Так от дивіться, що буде, якщо ви не з'являєтеся перший раз або другий раз за повісткою, яка вам була десь там залишена, і не зрозуміло, хто вам її заніс. І це ніяк не зафіксовано. Тобто, якщо ви самі не йдете, що за це буде? Це передбачено адміністративна відповідальність. І то, коли це буде зафіксовано, коли до вас особисто представник військкомату прийшов, зачитав вам повісточку, там все ви перевірили, все правильно зазначено, ваше прізвище, ви знаєте, що ви стоїте на обліку в конкретному військкоматі, що ви не змінювали багато років місце вашої реєстрації, тому що, якщо ви, ви ж вже знаєте, подивилися наше відео, да, що коли ви змінюєте місце перебування, то вам необхідно зареєструватися по-правильному. І знову ж таки, якщо ви не зареєструвалися, за це не передбачено в'язниці, як це пишуть деякі СМІ. Ні, не в якому разі. Максимально, що це може бути, це штраф. Розумієте, там від вісімдесят п'ять гривень і там пішло, дивлячись, як ви, наскільки довго вас викликали, наскільки довго вас розшукували і так далі. Але зрозумійте одну річ. Стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України, якою всіх лякають зараз, ну, я багато від вас особисто чую, що вам говорять, якщо ви там завтра не прийдете по повістці, яка неправильно заповнена, і це ви ж знаєте, що це як оголошення, так? Тобто це запрошення з боку військкомату вас прийти і надати від вас певні документи. Так от, друзі, якщо ви не з'являєтеся перший і другий раз, і вам там не зрозуміло, як ту повістку передали, по-перше, за це або нічого не буде, або буде адміністративна відповідальність. Коли ж ви вважаєтеся ухилянтом в розрізі статті триста тридцять шість, за якою дійсно передбачена максимальна міра покарання – це позбавлення волі. І то це має бути ще доведено в досудовому слідстві, що ви серйозно ухилялися від мобілізації. Це тільки тоді, коли ви вже надавали ваші документи в військкомат, вас направили на В Л К. Нагадую, В Л К – це військова лікарська комісія. Коли ви прийшли вже це В Л К, у вас вже є направлення, ну, повістка на мобілізацію, тобто на збори, коли ви вже Коли ви вже знаєте дату, коли вам треба з речами приїздити, а ви не приїздите саме в цю дату, от тоді, тільки тоді відкривається досудове слідство і тоді перевіряються факти, чому ж ви не з'явилися. Якщо виявиться, що ви зламали ногу і потрапили в лікарню, то вам за це нічого не буде. І ви не змогли фізично попередити військкомат, що ви не можете прибути в цей день з речами, тому що ви валяєтеся з гіпсом, або там непритомні, або у вас щось сталося, серцевий напад і так далі. Тому що такі бувають моменти, коли людина перенервувала, тому що там вік вже п'ятдесят років, тому, ну, от був у нас такий випадок того місяця з колегою, коли чоловік настільки перенервував, йому п'ятдесят один, та, десь, ну, п'ятдесят трішечки старший, п'ятдесят років, але ще не було п'ятдесят один рік, то він потрапив до лікарні з серцевим нападом, і так він не зміг фізично з'явитися в день, коли йому назначили збори, тому що він лежав під крапельницями, і, відповідно, він не міг попередити ніяк військкомат, що він не може прибути на збори. Тобто ці речі перевіряються, ніхто автоматично до в'язниці не забирає. Ніхто, як це, ну, періодично, я ж кажу, залякують, але просто щоб ви розуміли. Якщо ви не з'являєтеся по звичайній повістці на перевірку облікових даних, максимально, що це може бути, це адмінштраф. І то максимальна вартість це вісім тисяч п'ятсот гривень, і то це треба постаратися, це, як то кажуть, на цю суму. Да? Але е, з приводу, от, е, коли застосовується саме кримінальна стаття триста тридцять шість, то це саме тоді, коли ви вже всі перевірки пройшли, ви визнані придатним, вас призначили на збори, а ви тоді вже не з'явилися. І ви не попередили, що з вами щось не так. А, або там вам не перенесли цю дату, тому що буває, що людині там по п'ять, по десять разів переносять дати збору, тому що там певні зміни йдуть у військкоматах. І таке буває. Але ви мусите розуміти, коли наступає саме кримінальна відповідальність. Тобто за те, що ви не з'являєтеся по повістці на те, щоб перевірити ваші облікові дані, надати копії там, свідоцтв про народження дітей, надати підтвердження того, що ви маєте там дружину, чоловіка, ну тобто кого, жінок же ж також мобілізують медиків, ви ж це знаєте, так? Чоловіка з інвалідністю, там, батьків з інвалідністю або дітей, які мають інвалідність. Тобто ці всі документи, це і мається на увазі Коли вам вручають цю повістку, ви маєте право надати всі документи, які вам надають право на відстрочку, надати ваші медичні документи, які підтверджують ваш стан здоров'я. Тобто це все якраз і відбувається на цій першій стадії, коли вам дають цю повістку. Любі матусі, я вас дуже прошу, хто нас дивиться, будь ласка, не хапайтеся одразу за корвалол, бо ви сьогодні мені зранку стільки разів телефонували, що так і так дали повістку на перевірку облікових даних. Це ще не мобілізація. Я розумію, що пишуть, що там можуть і за один день забирати, але, будь ласка, я вас дуже прошу, уважно читайте, яку повістку вам всунули в двері. Не варто одразу телефонувати о шостій ранку адвокату і хапатися за корвалол. Спокійніше трішки, будь ласка. Це, до речі, і збереже трішки ваші нерви, і ви не так будете переживати, і не так у вас буде пригати ваш тиск. Тому що, ну, не можна так активно реагувати. І, будь ласка, читайте повістки, які вам дають. Будь ласка, ми ж вам це все розжовуємо для того, щоб ви розуміли, як діяти і що робити далі. Тому що такі от історії, ну їх дуже багато, але треба ж якось себе тримати вкупі. Алла Бойко, добрий вечір. Дякую вам за цікаві, змістовні і актуальні сторіс. Та, будь ласка, скажіть, будь ласка, мій брат проживає з батьком, якому сімдесят один рік. На днях брату вручили повістку. Чи є якісь нормативні документи, щоб надати до військкомату про відтермінування призову на час догляду за батьком? Дякую. Алла, дивіться, з приводу догляду. Я робила окремий ефір нещодавно. І плюс нещодавно і моя колега Христина Чкур робила ефір з цього приводу. Дивіться, догляд. Якщо говорити, звичайно, ну, нашою та людською мовою, то доглядати можна і за людиною, яка і ОРВІ захворіла, так, і за людиною, яка там потребує певний час там надання ліків для серця, наприклад, да? Але в розрізі е, військового права, в розрізі, як це бачать військкомати, як це прописано саме нормативно-правовими актами в період мобілізації, то догляд має бути підтверджений. Розумієте, Алла? Підтверджений. Два варіанти. Я вже про них говорила не один раз, але давайте я для вас їх повторю. Два варіанти. Перший, коли здійсні... потрібен дійсний догляд людині, необхідно звернутися до сімейного лікаря, якщо не встановлено інвалідності людині. І сімейний лікар надає довідку, де буде прописано, що відповідно конкретна особа потребує догляду. Це перша, перший документ, який підтверджує, що батькові треба догляд. І відповідно потім другий етап, як зафіксувати, що ваш батько, брат здійснює догляд за батьком. Це або звернутися до місцевої влади Або до держадміністрації, якщо це місто, якщо Ес Ем Те або там селищна сільська рада, то до виконавчих органів селищної сільської ради, будь ласка, звертаємося, там отримуємо в довільній формі акт про підтвердження, що здійснюється догляд за конкретною людиною. І туди якраз додається оця довідка від сімейного лікаря, що необхідний догляд. А е, наступний варіант, ну він більш такий е, складний, але в принципі він також працюючий. Якщо потрібен догляд, і це є підтвердження, і е, ви можете звернутися до Собєзу, це управління соціального захисту, зараз правильно називається У Т З С Н. В такому разі ви маєте там отримати довідку про те, що здійснюєте догляд, і за це вам здійснює держава оплату. Але я проговорюю повторно, що не в всіх областях зараз є кошти на оплату таких додаткових послуг, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І коли ви маєте або довідку про здійснення догляду і виплати за цей догляд від У Т З С Н, цей папірець треба подавати військкомат для отримання відстрочки, або ви маєте акт у довільній формі від державних органів місцевих, де також прописано, що ви здійснюєте догляд за конкретною людиною. В такому разі цей акт, копію, не оригінали, копії ви подаєте до військкомату, в такому разі ви отримаєте відстрочку від мобілізації. Зрозуміли, Алла? Тобто, друзі, будь ласка, не плутаємо. Якщо ви здійснюєте догляд і людині буде підтверджено, що їй потрібен цей догляд саме сімейним лікарем, розумієте? В такому разі дійсно є варіант отримати відстрочку від мобілізації. В такому тільки разі, розумієте? Не на словах. Тому що, вибачте, але слова зараз вони, знаєте, як нічого не варті, якщо говорити з державним органом. Ви це знаєте. Папірець, коли отримаєте, тоді це є підтвердження і будете мати відстрочку від мобілізації. Ніна. Що робити, якщо принесли додому повістку, чоловік відмовився її підписувати? Ну, нічого, ну відмовився. Коли відмовляється, до речі, коректне питання, ви можете відмовлятися від отримання повісток. Але ви мусите розуміти, що на відмову складається акт, а тими, хто приносить ці повістки, уповноважені люди складають акт за присутності двох свідків, будь-яких двох свідків, які засвідчують в акті про те, що особа, якій мали вручити конкретну повістку, її особу встановлено і, відповідно, зафіксовано двома свідками, що дійсно конкретна людина відмовилася від отримання повістки. Ви вже пам'ятаєте, я робила маленький сторіс, це не було ефіром, з приводу того, що оскаржувати некоректність повісток зараз вже не можна, тому що вже є не одне судове рішення Верховного суду України, і там зазначено, що повістка – це є повідомлення військкомату як запрошення вас надати певні документи. Тобто, якщо ви не схотіли перший раз, то за це нічого не буде. Наступний раз, якщо вам так само вручать, то, скоріш всього, вам можуть виписати адміністративний штраф, якщо військкомат все ж таки займеться цим питанням, тому що не всі військкомати а, воліють все ж таки доводити такі, такі зараз речі до фіналу. Вони, як то кажуть, на трішечки пізніше залишають тих людей, хто відмовляється від отримання повісток. Але знайте, що другий раз це може бути адмінштраф, третій раз можуть застосувати привід. Але ну, таких етап, моментів розвитку подій ну, наразі ми мало бачимо, але вони все ж таки є. Тому, Ніна, ви вже знаєте, що може бути надалі. Тетяна. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якщо чоловік проходив медогляд військкоматів у двотисячному році, чи може військкомат виписати штраф тисячу сімсот гривень? А на основі чого? Дивіться, взагалі-то медкомісія, вона проходить за запрошенням військкомату зазвичай. Це перше, а друге, всі вже забули, але військ-, взагалі В Л К має проходитися кожні п'ять років. Кожні п'ять років. І ви розумієте, з приводу штрафів, будь-який штраф можна оскаржувати, але для того, щоб виписали штраф, має бути підстава. Є, ем, є дуже багато таких моментів, коли люди, коли, якщо оскаржують ці штрафи, то вони їх скасовують. Тобто, Тетяна, якщо цей штраф вже виписали, то його можна оскаржити, тому що, в принципі, якщо військкомат не запрошував за проходження В Л К, тому що раніше вони а, не так активно діяли, їх же ж треба е, збирати спеціально, тобто вони не були постійно діючими. Більш-менш В Л К запрацювали після дві тисячі чотирнадцятого року, коли треба буде, було робити перевірку стану здоров'я особистого складу кожної області, тоді більш-менш В Л К почали реанімувати. Але до того вони, знаєте, там по-іншому працювали, і були призивні комісії, а це трошки інша історія, ніж В Л К. Звичайно, ну, от коли зараз от як В Л К проходить, да, тому що призовники, ви ж пам'ятаєте, це е, люди до двадцяти семи років. Тому от такий нюанс, якщо у вас є уточнення, Тетяно, то пишіть, будь ласка. Е, так, ще якісь питання я тут бачу, але воно щось Чоловіків, які мають третю групу інвалідності, беруть до військової служби у воєнний час. Юрій, на практиці беруть, але кожного разу індивідуально дивляться на стан здоров'я. Взагалі-то ви маєте розуміти, що третя група інвалідності – це робоча група інвалідності. Так само і з виїздом за кордон. Взагалі нам написано, що будь-яка ем, людина з будь-якою групою інвалідності має право перетинати кордон. Але що ми бачимо на практиці? Когось пропускають з третьою групою, а когось завертають. З чим це пов'язано? А це пов'язано, по-перше, як давно людина з'являлася в військкоматі, як, наскільки давні є відмітки про проходження В Л К. Це перший момент. І другий момент, в індивідуальному порядку дивляться, яка, який у вас стан здоров'я. Тобто, в принципі, те, що ми бачимо, то так, періодично ми це бачимо. Чи можна це оскаржувати? Так, можна це оскаржувати. Тобто ці всі накази про мобілізацію, друзі, до речі, вони оскаржуються, але в судовому порядку. Тетяна, так, ще одне питання. Якщо чоловік пройшов В Л К і є непридатним до військової служби з виключенням В Л К, але в військкоматі забрали військовий квиток, щоб переробити його, і не віддають квиток. Скажіть, будь ласка, що нам в такому випадку робити? Буду щиро вдячна за відповідь. Тетяна. Е, ну, дивіться, вам треба вашому чоловіку рекомендувати, щоб він написав письмовий запит. Де написав, що шановний центр комплектування такий-то, такого-то числа я вам передав за вашою вимогою військовий квиток, який ви мені обіцяли видати у новому переоформленому вигляді, і пишете дату, яку йому озвучували. Це ваш а, чоловік має написати. І е, прошу надати мені інформацію, коли мені буде видано новий військовий квиток замість попереднього, який я вам подав такого-то числа. Прохання мене повідомити, пишеться номер телефону вашого чоловіка і електронна адреса і поштова адреса. В двох екземплярах подати до військкомату. Якщо зроблять вигляд, що його загубили, цей документ, або не приймають, не ставлять на другому екземплярі відмітку, ваш чоловік має піти в сусіднє відділення В Л К, господи, вже заговорю, сусіднє відділення Укрпошти, відправити цю заяву цінним листом з описом і повідомленням. І обов'язково кур'єром, тому що дуже часто центри комплектування не забирають свою пошту, а тільки якщо їм приносять кур'єри. Від кур'єра вони беруть пошту. А чому я вам це рекомендую робити одразу? Тому що час іде, буває таке, в нас ви скаржитеся, до речі, друзі, дуже багато.
що коли ем, застарілі документи військового обліку забирають і не віддають по місяцю, по два, є от і по три деякі регіони таке роблять, то ви, будь ласка, не чекайте два-три місяці. Пишіть одразу заяву, якщо через десять днів вам нічого не видали, як обіцяли, в такому разі, будь ласка, не лінуйтеся, напишіть цю заяву, вона коротенька. Повторюся, пишеться шапка начальнику центру комплектування, пишете назву, пишете ваші прізвище, ім'я по батькові в родовому відмінку, ваші дані, це у вас місце реєстрації, номер телефону, електронна пошта, якщо є, і ваш телефон обов'язково. Пишете перш, посередині заява і описуєте, що такого-то числа я вам подав свій військовий квиток або приписне, ви мені сказали, що буде мені видано новий документ нового зразка такого-то числа. Однак станом на дату звернення пишете дата, яка у вас заяви. Жодного документу мені так і не було видано і не було попереджено, коли все ж таки я отримую свій новий обліковий військовий документ. Посередині пишете «Прошу видати мені такий-то документ», ну тобто це або військовий квиток, або приписне оновлене, да, і повідомити мене про видачу, якого числа має бути видача цього документу. В двох екземплярах. Йдеться до військкомату, якщо там не приймають, Укрпошта, цінний лист обов'язково з описом і повідомленням. Повірте, це дуже прискорює процес. Так, Наталія, добрий вечір. Дякую за вашу роботу і час, потрачений на неї. В мене є одне питання. Я медична сестра, зараз перебуваю у декретній відпустці. Чи можу я поїхати за кордон? Дякую. Так, Наталія, можете. Наразі обмеження для виїзду немає для жінок, медичного персоналу. А, так, Наталія Скублова. Я ще ні у кого не бачила і не чула, щоб давали повістку для уточнення даних. Всім дають на вулицях і запихують у, у, у двері з написом «З'явитися з речами». Наталія, а я не те, що чула, я бачу, що мені надсилають, і в колезі мої надсилають. Там перша повістка завжди йде на уточнення облікових даних. А якщо людина принципово проти зброї і не хоче за своїм переконанням мати відношення до, до воєнних дій, що робити? Ну, дивіться, в мирний час була така, е, такий варіант в, щодо переконань е, релігійних або взагалі, в принципі, проти, проти війни, так? То і людина не хотіла брати зброю, була альтернативна служба. Зараз такої служби немає саме в період мобілізації, тому, на жаль, це не є підставою для відстрочки від мобілізації і так далі. Мобілізують, але можуть взяти до уваги переконання релігійні, наприклад, направити там